Сьогодні пам'ять апостола Фоми і тих подій, які з ним пов'язані. Як він не був серед учнів, коли вперше приходить до них Христос, не зважаючи на замкнені двері. І зрозуміло, що їхніх слів стосовно того, що вони бачили Спасителя, він не сприймає і каже, поки не вкладу пальця мого в рани рук його і руку свою в ребра його, не повірю. А потім з'являється Христос. І перше, що каже після привітання мир вам, він каже, йди сюди і вклади руку свою. І Фома, якого в народі називають невірним, падає перед ним і каже, Господь мій і Бог мій. І це одне з остаточних визначень і визнань, яке звучить з уст людини, про яку хтось думає, що вона невірна. Він визнає, визнає його Господом і Богом. І цього достатньо. Спаситель йому каже, ти увірував, тому що побачив. Блаженні ті, що не бачать і увірують. Саме такий тягар лежить і на наших плечах, і на наших долях. Їм треба було побачити і прийняти всім серцем, всією душею, всією істотою. А ми не бачимо, а повинні прийняти. Повинні прийняти тому, що Необхідно нам Воскресіння як Господа нашого, так і всіх нас. Ми не можемо обійтися без цього, бо нам потрібно подолання смерті. В теперішній час особливо потрібно. І віра в те, що це реальність і це можливо для кожного з нас, особливо потрібно тоді, коли небезпека наближається і збільшується тривога. Нам не треба боятися наших небезпек, бо так чи інакше, все те, що відбувається з нами, є одвічна і довічна боротьба темряви зі світлом, добра зі злом, любові і ненависті, свободи і рабства. І хочеш чи не хочеш, ти все одно будеш брати участь в цій боротьбі і все одно обереш той чи інший бік і відповідну долю. І якщо Бог накладає великі тягарі на нас, це означає, що і вірить Він в нас, і сподівається на нас, і розуміє, що ми можемо витримати і труднощі, і випробування, і страждання, і біль, і горе, і втрати, і що зрештою здобудемо здатність ту, яку і він здобув як людина, прийняти волю Божу, навіть якщо вона тебе веде через загибель до перемоги, через смерть до Воскресіння. Прийняти волю Божу і здійснювати, і все віддати для того, щоб здійснилася ця воля Божа.
Якщо ми будемо беззастережно приймати волю Божу, відступає страх. А досвід церкви і досвід людей з тяжким минулим, з тяжкими випробуваннями говорить про те, що разом із страхом відступає від нас і небезпека. І зло відходить. Бо наш страх – це зброя нашого ворога. І якщо ми будемо боятися, ворог перемагає. В душах уже переміг. А якщо не буде страху, невідомо, хто вже тоді буде лякатися. Але вже не ми. І перед тими, хто не боїться, відступає ворожа сила. І сила темряви, і сила зла відступає, не витримує відваги і сміливості, мужності і жертовності, не витримує і відступає. Бог накладає на нас тяжке ярмо і тяжкий тягар, але розуміє і знає добре, той, хто приймає його волю, робить те, що робить з любов'ю, рано чи пізно відчує ярмо його благо і тягар його легкий. Хай надихне Господь воскреслий і той, що воскрешає спочатку наші душі, захоплені тривогою, страхом, турботою і невпевненістю, а потім і наші долі, і все наше майбутнє воскрешає, повертає до життя. Хай надихне Господь в першу чергу на прийняття Його волі на те, щоб повірити, коли не бачиш, на те, щоб прийняти його ярмо і його тягар. Бо найбільша честь тим, хто не уникає відповідальності і бере на себе ярмо і тягар, і тягне це, щоб невідомо коли, але обов'язково в певний момент сказати: ярмо – це надзвичайне благо. І тягар, не перестаючи бути тягарем, для нас вже легкий. Амінь.